Вітаю вас.
Вітаю.
Я з України, з Києва, ви звідки?
А я из России.
Угу. А місто яке?
Город Иркутск, это Сибирь находится.
Байкал десь там рядом, да?
Так.
Да, я зрозумів. На які теми спілкуєтесь?
И, да, вроде нормально, ничего. Это.
Я не спитав, як ваші справи, я запитав, на які теми ви спілкуєтесь. Що обговорюєте?
А вот сейчас нет, простите, вас сейчас не понял. Попробуйте еще раз мне сказать это чуть более понятным для меня языком, если вы можете.
На які теми спілкуєтесь, які теми обговорюєте? Що ж?
А, на какие? А, все, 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 я вас понял, да.
Так.
То есть о чем я, да, все, так, разумею, разумею. Дякую. Нет, никаких нет неопределенных тем, что предлагает собеседник, я пытаюсь, если я могу ответить, то я пытаюсь.
Угу.
А я так понимаю, что вы записываете видео, да?
Звісно, а як же ж.
Да, ну да. А зачем это вам?
Так, на пам'ять.
М. Я думаю, что скорее это вы делаете не для того, чтобы на память, а чтобы выкладывать в интернет.
Та ви що? Ну, і є і така можливість є, чому ні?
И тем самым
<laughs>
<laughs> Да. Не, вы знаете, <chuckles> вы не первый человек, которому я попался на видео, и там уже есть достаточно тысяч просмотров. Просто забавно наблюдать, что, как вам сказать, я не пытаюсь, ну, не хотел бы вас пытаться обвинить в непатриотизме, но у меня складывается ощущение, что те люди, которые вот подобным занимаются видеоискусством, они тем скорее занимаются для поднятия собственного чувства, ну, как сказать, не знаю, самоуверенности, нежели для патриотизма.
Ага. Ні, ви знаєте, тут питання не в патріотизмі в даному випадку, давайте його залишимо.
То есть я не уверен, что вы... Так,
Да, тут дивіться ж, рано чи пізно війна закінчиться.
так,
Може цього року, може наступного.
может, может, может.
Потім, на превеликий жаль, людська пам'ять має таку властивість, що погане трошки буде відходити на той бік, і деякі з українців почнуть казати, от ви ж не стріляли по Україні, що ви поганого зробили?
Мгм,
Чи того Кіркорова послухати, чи того Пореченкова піти в театр, да, який стріляв з кулемета.
мгм, мгм.
Так от для цього відео записується, публікується, щоб можна було потім підняти оці відеоархіви і нагадати, дивіться, хто що казав, коли казав, як заявляв і що це було.
Хорошо, я вас понимаю, но, понимаете, вот я для моего, ну, даже не знаю, мне-то нельзя украинцев обвинять, я не пытаюсь вас даже обвинять, но просто на последнем моем, как бы, как это сказать-то, то есть я вышел вот в данную программу «Чат-рулет», и я увидел, что очень многое количество молодых и не очень молодых украинцев мужского пола занимаются именно этим, чем занимаетесь вы.
Я не знаю, про кого ви що говорите, що ви бачили, знаєте, ви говоріть за себе.
Вы записываете.
Свої думки і так далі. Де кого ви там побачили, що побачили. Ну, по-перше, цю інформацію ми не перевіримо, правильно? Тобто це може бути якась ваша фантазія, ну і так далі. Да. Дуже багато, як знов таки, якщо вертаємося, займається, да, і тим самим, роблячи на вас контент, заробляються на вас гроші, які потім витрачаються на Збройні Сили України.
Подождите. Мгм. Так.
Це питань нема. Звісно.
Ну, понимаете, что вы поймите, какие вы можете на мне заработать деньги для поддержки вооруженных сил Украины? Вот скажите мне, пожалуйста.
Ну, YouTube визначить, я не знаю, можливо, долар получиться, можливо, два. А можливо, зараз добрі люди дивляться от на вас, на наше спілкування, і приймуть рішення там задонатити, можливо, навіть на цілого дрона, і такі випадки були.
<laughs> М.
А це, на секундочку, приблизно 350 доларів США.
Ну, то есть вы хорошо,
Так.
хорошо, вы считаете, что я заслуживаю дрона?
Ви? Ні, коли у вас збереться чоловік 10 докупки, щоб один дрон, і от тоді можна, от тоді заслуговуєте, так.
<chuckles>
А по одному це, звісно, якось так, ну, нерентабельно трохи.
Ясно. Ну да, не да.
Хоча, в принципі, можна і.
<laughs> Да, согласен с вами.
Да.
Да, то есть по одному нас,
І от дрони там, тепловізори, багато чого їде на фронт. Від волонтерів, від благодійних організацій і так далі.
Мгм. Не, ну мне уже говорили, что русский это хороший русский тот, которого не видно в тепловизоре. Вот это я уже слышал.
Саме так. Да, маєте рацію.
Да. Ну, понятно. Ну, я не знаю, если что-то еще хотите мне сказать по этому поводу, пожалуйста, я готов выслушать.
Все з приводу чого? Оце блогерства і ведення каналів? Ні. Тут, в принципі, тут нема про що говорити, тут тема вичерпана. От.
Мгм.
А ви що, підтримуєте те, що Росія напала на Україну?
Ну, я вообще ничего не поддерживаю в том плане, что о чем бы вы.
Ні.
То есть, понимаете, вы сейчас меня либо что хотите вывести, понимаете, на фразы, на которые я попаду в уголовный розыск в России или что?
Угу. А за кого, добре, за кого ви голосували в 24-му році на президентських виборах, так званих?
Вы понимаете, что, во-первых, ну, давайте будем откровенны, я вообще, в принципе, не ходил на эти выборы.
Ага, слухайте, у вас так, я кажу, у вас так багато, всі не ходили, таке відчуття просто, знаєте, от ніхто не ходив, да.
Это не значит, что это было хорошо. <chuckles> Да, нас так много, да, не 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 не. Смотрите, смотрите, во-первых, вы некорректно ставите вопрос, кто ходил, кто не ходил в 24-м році, да,
Я питав, за кого ви віддали свій голос.
Ну, хорошо, давайте сделаем, я попробую, вернее, не сделаем так, а попробуем попытаться объяснить свою жизненную позицию. Я не выбираю царей. То есть мне не нужен царь по фамилии X или по фамилии Y. Поскольку, ну, я считаю, что это в принципе неправильно, что там есть хороший царь или есть плохой царь. Да? То есть, ну, если вы меня спрашиваете, за кого, то есть как будто это что-то, ну, как бы в нормальном, я имею в виду, мире решает. В нормальном мире решает система, где, ну, отстроены система сдержек и противовесов.
Ви що, в своїй країні не володієте, скажімо, ситуацією?
Я не владею, да, и что? А вот для вас это является удивлением?
Ні, по великому рахунку ні. Я от звернув увагу, що от на пострадянському, скажімо, просторі, за винятком країн Балтії, які пішли, там вони з ними трошки простіше.
Ну, так, да, так.
Хто ще може битися, хто може битися за свою незалежність, це виявилося отак от три країни.
Да, вот только лишь 30.
Це Грузія, Казахстан і Україна.
Нет, вот нет.
Так, саме так.
Ну, Казахстан, <laughs> нет, ну Казахстан не регион.
Як Казахстан? Казахстан, коли от прилетіли ті ваші літаки, там ж купа народу повиходило тоді. Ну, трохи, звісно, що це було перший раз, вони були не підготовлені.
Но літаки нет. А сейчас,
Але ж наваляли, забрали швиденько. Грузини не подобається, виходять на вулиці, відстоюють свої права і так далі.
простите меня, пожалуйста. Выходят, выходят, но нет, смотрите, вот вы правильно упомянули первые три страны.
Так.
Вот те, которые Прибалтика, да, это и действительно те три страны, которые, да, краины Балтии, да.
Країни Балтії.
Те три страны, которые действительно смогли избавиться от советского прошлого. Только лишь пока они. Пытались еще как минимум две. Это Армения и Грузия. Казахстан, да никак. Ну никак. Ну что вы, ну, сказки рассказываете.
От. І от проти України ви вже от воюєте 11 років.
Ну,
І бачите, скільки ваших загинуло.
я вообще не против кого не воюю.
Я не кажу, ладно, там царя, не царя скидати, то ваша особиста справа. Мені от було абсолютно все одно, хто у вас там, поки от ви до України не влізли. Але що, там ваші не бачать, скільки пакетованих приходить? Ну, в пакетах мається на увазі, ви зрозуміли кого.
Я вас зрозумів.
Да. Тож маса пакетів приходить, і це все нормально. Навіть в Радянському Союзі, коли з Афганістана приходили ті цинкові, і то була така організація Комітет солдатських матерів. І то не боялись, виходили, казали, заявляли, боролись з тим. Зараз вас як просто позатикали.
Ну, кстати, нет, кстати, комитет солдатских матерей, он организовался именно в чеченские войны, в Афганистане, в афганских их не было.
Був.
Вы немножко... Нет, хронологию ну, Откройте, пожалуйста, вот даже можете Википедию открыть.
Був, він був. На російський, то да, в Радянському Союзі так само був комітет солдатських матерей, і так само вони виступали проти війни, і так само, щоб забирали з Афганістану.
Так, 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 да.
Потім, да, під час Чеченської війни дуже це був потужний такий рух, чого, можливо, і перша чеченська, скажімо, теж вплинуло, що ви забрали звідти, ти програли. От. А зараз все. Я не знаю, там що, грошима рти позакривали?
Ну,
Чи пропаганда мізки зовсім вже змила? Чи то все в комплексі?
<chuckles> я же не пытаюсь с вами спорить, что это хорошо или плохо. Я не пытаюсь вам доказать, что типа вот вы там, не знаю, несчастный, как, извините меня, вот это сейчас слово употребляют, хохол, да, я не хочу вас оскорблять, что я считаю, что вы просто украинец, и я не имею права вас оскорблять. Еще раз повторюсь, я вас не хочу оскорблять, но как бы и все, и все. Ну, то есть не хочу вас не оскорблять, не убивать я вас не хочу. У меня к вам претензий нету. Понимаете? У меня лично к вам претензий вообще никаких нету.
Але ви розумієте, що таке колективна відповідальність поняття, і що ви будете нести так само, як і ті злочинці, які приходили, які хотіли, які усвідомлено підписували контракти і так далі.
Ну, если, вы знаете, если, все понятно, но если доживем. Я считаю, что мы не доживем, да, то есть, да, знаете, я не помню дословную фразу, но есть такое.
Доживемо, не хвилюйтесь.
Ну, может быть, доживем.
Ну, я не знаю, як ви, а я планую подивитись, як припине існування Російська Федерація.
Ну, да, <chuckles> ну, может, да.
Я не можу собі відмовити в такому задоволенні.
Вот, потому что есть такое, я не помню Я вас понял, да.
Як будете знову просити ножки Буша, яйця Ердогана і так далі. Угу. Десь так.
Это такое есть стихотворение, я забыл, там такая фраза, что как бы, что все хорошо, но жить нам, ну, забыл фразу, не жить нам при этом веке ни тебе, ни мне. Ну, если вы так уверены, пожалуйста.
Ну, це я кажу, то я так впевнений. Добре, до мене ще якісь запитання є, бо так, розмова, в принципі, ні про що. Так, водичку переливаємо. Є запитання?
Ну да, согласен. Нет вопросов у меня к вам больше.
Все, тоді пішло.